Хочете впевненості? Забудьте про афірмації. Почніть з тіла. Впевненість – це не те, що ви уявляєте. Це не ідеальний день, не правильний настрій. Це дії. Попри страх, прямо зараз, попри сумніви. І тренування тіла допоможе вам в цьому. Тренування тіла – це тренування мозку. Тренування, регулярні тренування тіла – це спосіб навчити себе, що дискомфорт – це не ворог, це мій шлях. Коли ви тренуєтесь, ви запускаєте хімію впевненості. Дофамін, серотонін, тестостерон. Ви не відчуваєте її, ви стаєте впевненими фізично. Бо впевненість – це самоповага, а самоповага – це слово, яке ви дали собі і стримали. Мозок може кричати – це неможливо, а тіло бере і робить. Ви не станете впевненими, поки будете думати про це. Ви станете впевненими, коли почнете робити. Зберігай і повертайся, коли знову почнеш сумніватися в собі.